Привіт-привіт, мої друзі! З вами Тетяна із Києва. Це друга частина відео. Я буду малювати двома видами пастелі MUNGYO, учнівської і гелері. Я зробила підмальовок гуашю, розложила основні п'ятна, намагалася витримати повітряну перспективу, тобто те, що далі в нас воно розмито, блакитно-фіолетове буде. А також намагалася внести теплохолодність в картину. Чому я зробила цей підмальовок? Тому що я хочу полегшити собі малювання, адже у мене обмежена кількість кольорів, тому, тому моя вам порада, коли у вас мало пастелі, робіть підмальовок гуашю або акварелью. На підмальовок буде краще лягати масляна пастель, адже цей підмальовок зробив поверхню шорсткою, фактурною. Думаю, що акрил буде гірше слугувати цій цілі, але можливо і його використовувати. Ну, тим паче, якщо ви додасте соду або пісок у краску, я таке бачила на ютубі відео, щоб зробити шорсткою фактурною поверхню, додають <laughs> ось в соду, пісок, і тоді пастель краще лягає, але і використовується більше. Ось у мене ця учнівська, у мене приблизно тридцять кольорів цієї пастелі. Ось такі кольори. Масляну пастель дуже тяжко змішати, хіба що якщо вона буде така, як губна помада, м'якенька, там якось можна намішати на палітрі або вже на малюнку якось. Але це все складно, тому краще, щоб було побільше всяких тонів, кольорів, холодних, теплих. А це в мене галері, MUNGYO Галері, ось такі кольори. І ось цими двома пастелями я буду намагатися зробити ось таку картину. Треба витрачати цю пастель. Вона, до речі, тверда, оця учнівська, і вона використовується дуже мало, витрачаєш її дуже мало. А оця пошвидше <laughs> стирається мілок. І дивіться, я перед цим зробила, ось у мене такий блокнотик маленький, тринадцять на дев'ятнадцять сантиметрів. І ось я зробила таку картину, це теж масляною пастелью я намалювала. Попробувала, як воно, такий пейзаж. Трошки мені композиція, можливо, я її поправлю, щось вона мене не влаштовує на сто відсотків. Ну, тому що формат такий витягнутий, бачите.
І так в мене і озеро таке трохи витягнуте, чи це річка, ну щось якийсь водний об'єкт. І гори трошки так зліплені тут, але все одно осінь, ці яркі кольори, ці краски такі. Так що, друзі, давайте спробуємо намалювати трохи по-іншому. Трохи хочу висвітлити небо, тому взяла такий блакитний мілок, пастель і намагаюся тут висвітлити. Те, що під низом гуаш, вона мені допомагає, буде там щось поблискувати, а поки що я отак от <laughs> покриваю пастелью. Ось так положила і трохи розтерла теплим пальцем, і коли розтираєш, то пастель, вона трохи розтягується, більш гладкою такою стає поверхня. Тут блакитним, потім трохи додала такого мілка, він, бачите, такий темний, якби був світлий, було б покраще. І внизу я додала трохи рожевого, але, можливо, на камеру вам не видно. Ну, поки що ось так. Для контрасту положила чорний колір, бачите, на цих ближніх горах, і будемо тепер трошки висвітляти. Ось так, друзі, бачите, положила чорне зверху сіре, потім трошки жовтого, щоб там було якась тепло, холодність. Можливо, вам не видно, <laughs> але жовтий там колір є. І ось так трохи зверху донизу я двигаюсь зараз. Я положу, мабуть, п'ятна сюди на воду і на берега. Положила блакитний у озеро, хай це буде озеро невеличке, яка появилася, коли з гір стекла струмка води. Може, це річка якась, яка там трохи пересохла, не знаю, що там я буду малювати. Ось так я положила, розтерла, положила, розтерла. Ось ще один етап додала трохи білого. Бачите, як небо засвітилося, коли там з'явився трохи жовтий колір, начебто підсвічується. Потім, коли я положу низ, буде видно, що робити з тональністю цих дальніх гор. Можливо, їх ще трохи потрібно буде висвітлити. А тепер я положила силуети сосен.
Ось тут будуть такі звичайні дерева в углу, а я положила чорним кольором. І дивіться, як в контражурі гарно виглядає, світиться небо. Ну, по крайній мірі, мені здається через екран, що воно світиться. І в контражурі ось ці сосни так непогано виглядає. Тепер я буду додавати в них зеленого кольору. Але е, хочу вам сказати, остерігайтесь цього зеленого, того, що схоже на зеленку, <laughs> якщо ви мене розумієте. Ну, ту зеленку, що рани мажуть. Тому що воно дуже таке їдуче. На картині тоді картина якось розпадається, коли використовуєш. Більше такі охристо-зелені використовуйте, затемнені, можливо, трохи висвітлені. Мені вже і так подобається, може і так залишити. <laughs> Та ні, буду продовжувати. Ось додала зелену на ялинки і трохи додаю синього, щоб була гра така кольорів. Ну, потрошки. А потім буду знову повертатися і дивитися, чи не переборщила, можливо, перекрию потім. З цієї сторони теж заповнюю зелень. Тут в мене звичайні дерева. І так, різними кольорами зеленого, бачите, тут і, і є і коричневий, і зелений різних кольорів, теплих, холодних. Тому ось так я двигаюсь. Оця щось мені не подобається, якось вона сильно вибивається. Тут кольори нібито гарні, а тут не дуже. Ну, ладно. Так, посадила тут ще одну вдалині ялинку. І де-не-де ложу блакитний кольор. Це в мене буде тіньові. Не тільки повинно бути все яскраве, але і тінь. Тому ложу різні кольори в різних містах. Тут у нас берегова лінія, там теж будуть каміння, тому тут я ложу, закладу вже раніше, щоб було тут темне. Так, зараз подивимося, що йде.
Так, тут теж на задньому плані я там положила блакитного, синього. Хай там буде, трохи мелькає, чим більше кольорів, тим краще. І тим паче оптичне змішування в пастелі дуже, мені здається, корисне, тому що не можна намішати прям такий колір, як ти хочеш, який ти бачиш, тому треба ось так зробити. Так, давайте і тут трошки якихось травинок тіньових положимо. Вони нам не будуть сильно заважати, якщо що, то перекриємо, якщо нам щось не сподобається. Так, і так по всьому, по всьому. Пройду, тут у мене з цієї сторони більш синя, тому що тут тіньова, тут і в, буде і в воді щось більш таке синє. З цієї сторони буде світліша сторона, але все одно треба де-не-де положити синеньке. Так, хай там буде. Ми не знаємо, що там каміння, чи там просто щось впало, якийсь листочок, можливо. Так, поки що ось так. І ще, бачите, теж в деяких місцях додала фіолетового. І така мішаніна з різних кольорів. Так, намалювала каміння. З цієї сторони в мене буде трохи воно світліше, тут, а тут темніше. Треба буде трошки затемнити, десь під низом там тіні під камнями. І тут я зараз зверху положу ще білий, такі вибілені камінчики будуть, і трохи десь положу таких темних. Ну, поки що ось такий етап, тут трохи темніше, тут трохи світліше. Так, тут трохи зелені ще додала. І зараз починається саме-саме цікавіше. Буду розставляти акценти. Ні, спочатку буду робити такі дерева, які не сильно пожовтіли. Наприклад, ось такий колір, бачите? Ось в цьому місці буде таке розлоге дерево. Такі дерева.
Друзі, це такий медитативний процес, що я навіть забуваю знімати. Просто накладуєш такі мазочки і виходить осіння краса. Бачите, на фоні такого темного зеленого ще яскравіше виглядають осінні дерева. Так, починаю малювати цю сторону, і все це треба заповнити різними-різними мазками. Але потрібно, щоб було не однаково. Тут буде більш яскраво, а тут більш стримано. Дивіться, що тут я роблю. Хрест-нахрест, просто якийсь хаос. А потім уже зверху буду накладувати потрібний мені колір. Тобто ось так от штрих в різному, в різному напряму потрібно робити. Так, ось. Я не знаю навіть, можливо, так і залишити тут, або десь кущики трошки. Тут якась пожухла, пожовтіла трава, так? А ну, гармонійно виглядає чи ні? Чи трохи запомнити? Трохи як вроді пустувато. Ось так яскраво. Мені дуже подобається. І знаєте, сам процес отак тюк-тюк-тюк, і з'являється щось таке позитивне. Тут цю сторону я не сильно вже набивала, щоб переважала ось ця сторона, щоб було більш-менш якось гармонійно. Трохи додала тут відображення у воді. Що хочу сказати що про відображення. В воді все біле, світле становиться темнішим. Мені так здається, якщо я не помиляюся. Ось темні, трошки світліші. І залежить ще від кольору води. Ну, взагалі-то це така ціла наука. Якщо дивитися з натури, то там буде більш, більш точніше, а так от із голови, як я малюю, то тут не вгадаєш, правильно я намалювала чи ні.
Ну ось, друзі мої, така картина у мене з'явилася. Осінній настрій. Я сподіваюся, що я передала осінь на цій картині. Звісно ж, то я можу ще щось тут робити краще, щось додати, прибирати якісь кольори, але я вже отримала задоволення. Тому неважливо, який буде кінцевий варіант цієї картини, я вже досягла своєї цілі. Малювання для мене це дуже-дуже таке гарне проводження часу і, звісно, насолода. Малюйте, люди, якщо вам хочеться, обов'язково, не обов'язково купляти, купувати масляну пастель, можна купити просту акварель або гуаш і свої емоції виразити на картині. Осінь золота, дай Боже, щоб вона була у нас дуже гарною, спокійною. Я зараз покажу вам цю маленьку картину, ви мені скажіть в коментарях, яка картина вам подобається більше. Ось ця або ця. Ну, не знаю. Мені і та, і та подобається. Ну, от і все. Закінчимо це відео на позитивній ноті. Бувайте здорові, мої любі! Хай у вас все буде добре, бережіть себе, українці мої любі. Сподіваюсь, у вас все добре, перебувайте у безпеці. Гарного вам, вам дня або вечора, можливо, ранок у вас <laughs> зараз, коли ви дивитесь моє відео. Бажаю всім здоров'я! З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки, подобайки, <laughs> коментуйте. Буду, буду дуже чекати ваших коментарів. Пока!